Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, а давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, молодці, зараз осінь. А що ж відбувається восени? Так, стає холодніше, сонечко вже менше гріє, менше світить, листочки жовтіють та опадають. Всі готуються до зими. Уже промайнуло два місяці осені. Це вересень та жовтень. Підходить до завершення останній місяць, який зветься листопад. А як ви думаєте, чому ж листопад? Так, тому що в листопаді всі листочки з дерев опадають та утворюють на землі гарний пухнастий килим з барвистих різнокольорових листочків. Сьогодні на прогулянці я зустріла одного друга, який сховався в таких листочках. Давайте ви зараз відгадаєте, подивитесь, хто ж це такий.
Він гуляє біля тину, має носик намистину. Схожий він на будячок, це колючий їжачок. Їжачок хитрячок, із голок та шпичок. Пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку. Їжачок хитрячок, сто колючок голочок, дуже гарна спинка, спинка як корзинка. Тупу-тупу-тупоточок, їжачок несе грибочок. Наколов на голки грушу для Миколки і несе на спині яблучко для Ніни. Ти його не лови, а у ліс відпусти, жде у лісі тихо мама їжачиха. Там у листячку сплять п'ять маленьких їжачат.
У долину із горбочка їжачок котивсь клубочком. До стежинки докотився, став на ніжки, обтрусився та й пішов, подріботів. А куди? Куди хотів.
Малята, тож сьогодні я пропоную вам зробити ось такого чудового їжачка з осінніх листочків. Давайте розглянемо нашого їжачка. Їжачка овальний тулуб. Він має довгий гостренький носик із таким кругленьким, кругленькою цяточкою в кінці. В нього є маленькі коротенькі ніжки, також оченята. І обов'язково в їжачка є голочки. Ми зробимо їх із листочків. Також їжачок біжить по доріжці, яка встелена осінніми листочками.
Дітки, а перед роботою пропоную вам зробити цікаву пальчикову гімнастику «Дощик та їжачок».
Їжачок. Дощик крапав, накрапав, їжак в лісі заблукав. Походив туди, сюди, набрав чоботи води, воду виливає, а дощ накапає.
Для роботи нам буде потрібен аркуш паперу а чотири, на якому я чорним фломастером намалювала їжачка, ножиці, клей та листочки. Пропоную діткам взяти ножнички, ви вже знаєте, як ними користуватися, і обережно обрізати ніжки нашим листочкам. Далі ми викладемо всі листочки на нашого їжачка і подивимося, яким він має бути. Тепер забираємо наші листочки і будемо їх змащувати клеєм. Наносимо клей або на листочок, або на самого їжачка, як вам буде зручно. Беремо листочок і прикладаємо та притискаємо пальчиком. І так поступово всі листочки.
Коли наш їжачок уже з голочками, ми візьмемо ще один листочок, у вас може бути будь-який, розріжемо його навпіл та зробимо листочки під ніжками нашого їжачка. Ось і погляньте, дітки, який гарний їжачок вийшов у мене з опалого листя. Пропоную і вам зробити такого чудового їжачка. Буду з нетерпінням чекати на ваші фото.
Дітки, давайте пригадаємо, кого ж зустріла я сьогодні на прогулянці у лісі? Так, правильно, це був маленький хитренький їжачок. А з чого ми сьогодні зробили свого їжачка? Молодці, з осінніх листочків. Вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Що найбільше вам сподобалося? Молодці! Я дуже рада, що вам все сподобалося. Дякую вам за увагу! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.